В ефірі телеканалу «Надія» знову програма «п'ять хвилин для вічності». Доброго вам вечора. Агнеса Колад, життя якої підтримувалося тільки хіміотерапією, уколами і переливанням крові, написала: «Дивно усвідомлювати, що прийняте вами убиває вас, що між вами і смертю немає нічого, крім того самого, тільки в більшій мірі. Ви починаєте відчувати, що помираєте. Перше я почала серйозно розмірковувати, чи є життя після смерті. А що, якщо Бог дійсно є? Як це буде чудово!» Їй було шістдесят сім років, і вона помирала, перебуваючи на останній стадії лейкемії, якою хворіла чотири роки. Її слова були надруковані у грудневому номері журналу «Життя» в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. На обкладинці помістили тільки один надпис «Хто такий Бог?». двадцять три особи ділилися думками про свою особисту глибинну віру в Бога. Агнеса була однією із цих осіб. Вона продовжувала: «Я не знаю, ким він є, однак майже впевнена, що він є». У словах апостола Павла, наведеному у другому посланні до Тимофія, в першому розділі немає жодної тіні сумніву присутності Бога в його житті. Апостол Павло писав: «З цієї причини я терплю оце, але не соромлюсь, бо знаю, в кого я ввірував, та впевнився, що має він силу заховати на той день заставу мою». Він не майже впевнений, а цілком переконаний. Він знає, кому повірив. Йов, древній патріарх, був людиною бездоганного благочестя і криштальної чистоти, відомий як найбільш знаменитий серед усіх синів Сходу. Він сказав свого часу з цілковитою впевненістю: «Та я знаю, що мій Викупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається, і з тіла свого я Бога побачу». Патріарх Йов та апостол Павло дали сильне свідчення про свою переконаність в існуванні Бога. Хоча обидва опинились у жахливих обставинах, віра Йова досягла кульмінації, коли здавалося, що Бог і люди залишили його.
Всі, включаючи слуг, нехтували ним і поводилися як із чужим. Хвороба зруйнувала його тіло, і до шкіри приліпилися його кості. Навіть дружина не могла переносити запах, що йшов від нього. Проте, незважаючи на повне відкинення, Йов переможно заявив: «Я знаю, що мій відкупитель живий». Апостол Павло написав своє свідчення, перебуваючи в огидній римській в'язниці. Його дні були злічені, як і дні багатьох людей, що страждають невилікованою хворобою. Однак він твердо вірив в існування Господа і його силу. Чи вірите ви в Бога? Якщо так, то поділіться з тими людьми, з якими зустрінетесь, чому саме ви вірите в Бога. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за такі важливі факти, які свідчать про те, що Ти наш Бог, Бог живий і опікуєшся нами. Допоможи, Господи, нам, коли приходять випробовування і труднощі, залишатися завжди вірними Тобі, і допоможи нам бути впевненими в тому, що Ти є наш Бог завжди поруч з нами. Даруй, Господи, нам сильну віру, таку, як мав колись Йов. Даруй, Господи, нам мужності, такої, як колись мав апостол Павло. І допоможи нам долати життєві кризи з Твоєю силою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Для того, щоб ваша віра була міцною, щодня пізнавайте Бога на сторінках Святого Письма. Вашій увазі пропонуємо цікаві уроки по вивченню Біблії. Ви можете отримати їх, написавши або зателефонувавши до нас. Контакти ви можете побачити на екрані. Нехай Бог благословить вас. Бажаю вам приємного вечора. До побачення.